І повернусь до краси в підлітковому віці, в якому віці її треба починати, і як це може відбуватися, і коли ж дитину запросити до косметолога. Я скажу саме от запросити, да, познайомитись з косметологом, як ви це бачите?
Ну, по-перше, щоб дитину запросити до косметолога, дитина повинна бути мотивована, вона повинна хотіти. Коли це насильно, мамочка нафантазувала, це, знаєте, як я хочу довге волосся, в моїй дитині довге волосся, хочу косичку.
Угу.
Вона каже, отстань <laughs> з косичками.
Угу. Знаю, у нас до салону навіть ходила мама, яка ми відмовили у 8 років, хотіла пофарбувати дитині волосся.
От, це мамочки не знають, як цели какие-то, мечты, цели материнські, які вона хоче втілити в своїй дитині. Тут треба з кукушечкою мами попрацювати.
Угу.
Я ніколи не беру дитину, яка сама не хоче. Діти починають хотіти йти до косметолога, коли в них починається цей період, коли там мальчики вже хочуть подобатись або хочу не подобатись, а це вже, ну, це там 13, 14, да, 15 років, оцей період, коли я хочу подобатись, і трошечки мене посипало, і тоді можна привести дитину до косметолога.
А тут посипала.
Звісно, коли мама доглядає за собою правильно, у мами є засоби для умивання, тонізації, крем. Мама розповідає дівчинці, що або хлопчику, що все одно пиль, грязь, це все воно провокує якісь моменти на шкірі, і доглядати треба правильно. Ну, як мені кажуть, іноді хазяйственне мило раніше допомагало, можливо, але в нас зараз не таке хазяйственне мило, я думаю, що може таке, да, зазвичай якесь там настояще.
Та його ще спробую знайти.
Тому, якщо дитина бачить, що мама доглядає, вона починає сама задавати ці питання. Ну, мам, а що це? А твої можна вмитися? Або, ну, якщо з мамою не такі гарні стосунки, вона вмивається на ничку. Ну, іноді таке може бути. І коли вони приходять, то ми просто балакаємо, це консультація. Тобто я можу назначити доглядові засоби, розказати, як за собою доглядати, да, чим умиватися, який тонік використовувати, як це робити. Якщо вже підсипало, ми можемо зробити або чистку, або пілінг. Пілінги і чистки можна діткам там 14-13, тобто по потребі 15 років, але це не обов'язково, якщо все добре. Можна взяти додаткове очищення, наприклад, ензимну пудру, ензимне очищення і робити це все вдома, тому що чистка – це болюча процедура. Все одно це неприємно.
Згодна.
Да. І якщо дитина не хоче, а мама її заставила, і це ще я її там трошечки придавила, наприклад, і їй боляче, то це для дитини може бути тригером на все життя, що косметолог, ну це дуже погано. Тому тільки по бажанню, тільки по потребі.
І якщо вже підсипало, діти зазвичай самі хочуть, і ми тоді підбираємо зробити чи пілінг, чи чистку.
Угу. Добре, які є ще методи? Ну, от ми говоримо з вами про те, що є там якісь доглядові засоби, да, щоб дитина іми користувалася. Саме от у ранньому віці, що ще ми можемо запропонувати? Чи це ж все ж таки індивідуально?
Ну, ми дивимося індивідуально, це догляд, умивання, тонізація. Ми можемо підібрати крем, якщо є така потреба. Я можу розказати вправи, тому що зазвичай, що ще може відбутися, дітки зараз багато навчаються онлайн. І якщо дітки багато навчаються онлайн, у них теж проблеми з шийно-воротниковою зоною, шиєю, головочка нахилена вниз. І якщо є у нас якийсь спазм по шиї, то це теж блокує і їх лімфоток, і їх кровообіг. Тому я можу показати вправи для шиї, вправи на поставу, щоб дитинка трошечки, ну, випрямилась в осанці. Тому що подивіться на наших діток зараз. Я була в цьому році, в мене старший 23, а молодший 14. І я була на останньому дзвонику 9 клас сьогодні, чи на першому, не останній, перший.
Угу.
Да? І тобто дівчатка її віку, вони ж всі отакі. І дівчатка, і хлопці зараз сутулість – це якийсь біч нашої цивілізації просто.
Угу.
Знаєте, нас вбивають наші ж блага. І тоді, коли дитина в такому положенні, ви розумієте, що тут ну, як, не треба знати анатомію, треба включити логіку. Плечі завернулись, грудина, м'язи на груди скоротились. Ключиця, отут проходять головні лімфоузли і головні венозні протоки, кровообіг артерій. Тобто, якщо в неї тут все зажате, да, все пережалось, все закрилось.
Навіть я вирівняла спину.
Да. Отут вона поповзла головою вперед. Тут в неї дуже сильне напруження. І, звісно, як дитина себе почуває. Шкіра починає, їй не вистачає, тих же поживних речовин їй не вистачає. Або лімфоток зажат, все, токсикація стоїть, вона теж не може зійти. Тому такі, ну, дуже прості вправи на осаночку, на шию і догляд. І завжди, де це дуже-дуже легко виправити.
А скажіть чесно, хлопчики ходять?
Да, хлопчики ходять, особливо ті, у яких добрі стосунки з мамою.
От, то тут більше, знаєте, сімейне таке, то хлопчики ходять і записуються, їх небагато, цей процент менше, ніж дівчатка, тому що вони беруть іншим, знаєте, хлопчикам аби да, було.
Як каже мій чоловік, я вже прокинувся і гарний, це тобі потрібно щось робити.
Да. Знаєте, у чоловіків інше. Це у нас, як у дівчат, у нас десь на ДНК, напевно, записано, ми красиві, ми прекрасні. Ні, треба копатися в собі, так в мене нос не такий, або я пряме волосся, а я хочу кучерявою бути.
І це знайоме.
Да, в мене тут красиво, я 50 кілограмів, а я товста, от у мене кукушка.
О Боже, ви точно про мене кажете?
<laughs> Да. І це в нас, чоловіків такого нема. Він, ну, я, ну, на свого чоловіка, ви на своїх подивіться. Там животик, пузо, він красавчик, маленьке в нього щось, велике в нього щось, багатий він, бідний він, але він красавчик, розумієте? Цьому треба, да, у чоловіків повчитися. І багато, останнє моє навчання, от я вивчала психосоматичні проблеми, те шкіри, зайвої ваги, тому що іноді працюєш з людиною, працюєш, і вона все відстроїв її анатомію, іначе ти розумієш, що вже все, вона повинна просто як квіточка розквітнути, але щось їй заважає. Тут дуже багато ми заважаємо самі собі своїми думками, своїми внутрішніми конфліктами, своїм внутрішнім оцим самокопанням, я не така,
Угу.
і це мені треба поправити. І до цього я вважаю, що і діти наші з цього теж страдають, тому що у нас, ну, дуже багато, я вважаю, нав'язаного. Особливо подивіться зараз соцсеті. Я такі губки і на пароході. А в мене не такі губки, значить я не буду на пароході.
Угу. І всі як кукли однакові.
Да, я не буду на пароході. А оце красиво кажуть. І, ну, діти, вони ще не все можуть відфільтрувати, і тому їм важко, і вони оце як більше піддаються впливу, напевно. Тому треба от своїм прикладом розказувати. Я за те, щоб людина була унікальна. Творець створив кожну з нас просто унікальною. Ми настільки унікальні, наше тіло настільки розумне, якщо йому не заважаєш. Ну ми ж йому, <laughs> знаєте, заважаємо всім, починаючи з думок наших, з цього внутрішнього діалогу. 33 рази ми себе наказали, ми себе звинуватили або ще щось. Ви себе сьогодні хвалили, дівчата?
Мене чоловік хвалив.
<laughs> А от треба день починати і закінчувати з того.
Я ні. Оце я молодець. Оце я буду заходити тепер на роботу і казати, оце я молодець.
Да. Да, да. Встати і побалакати з собою, сказати в дзеркалі: боже, яка ж я красуня, яка я
Боже мой, я уявляю собі, заходять дівчата на роботу, я тут стою перед дзеркалом, у нас є таке велике дзеркало.
Да.
Оце да!
<laughs> А ви спробуйте, і у вас день піде геть по-іншому, побачите.
<laughs> Оце я. Ну, теж як метод. Зараз, напевно, всі методи гарні для гарного самопочуття і підіймаємо собі настрій, як тільки можемо. Да?
Да.
Можемо ще зробити висновок. Треба любити себе такою, якою ти є, да? Підтримувати себе, свою красу, індивідуальність, можливо.
Обов'язково.
Звісно, ми не кажемо про те, що покласти на собі хрест. Я, як от особливо у нас ні, все-таки я впевнена, що наші жінки, от вони дивляться за собою, намагаються якимись там методами, засобами. Приїжджаєш до Європи, дивишся на неї, думаєш, господі, давайте я тобі от їй дзеркало треба подарувати і сказати, та хоч подивись на себе. Там, вибачте, кілограмів буде 120, але в неї коротка спідниця чи шорти, топік, який прикриває щось або не прикриває, все це вилазить гарно, торчить все. І вона йде і кайфує від свого життя. Ну, тут, да, то есть як на це подивитись?
<laughs> Двояка ситуація. Треба повчитися її кайфу від себе в будь-якому віці, але, звісно, ну, зазвичай звернути увагу, що, ну, навіть це просто не про здоров'я, деякі речі, да, там зайва вага, ми не кажемо, це погано і хорошо, але деякі речі це просто трошки не про здоров'я.
Угу. Да, я з вами згодна. Я вам дуже-дуже дякую. У нас вже наш час вичерпано. Півгодини пролетіло просто як хвилинка з вами.
Дякую вам, дівчата, що запросили.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас. Я вас іду обіймаю. У мене щось це склалась традиція обіймати.
Дякую.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Ми будемо вас чекати ще. Знайдемо якусь цікаву тему, щоб розкрити.
Добре.
Можливо, навіть напишемо нашим читачам, що було б цікаво послухати. Вам дякую за увагу і з новорічним випуском вас.
Дякую. Дякую вас.
<laughs> До побачення.
До побачення.